Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нововоронезька АЕС пишуть про те, що аварійно завершив роботу енергоблок на станції позапланова ситуація. Інженери говорять про диверсію на опорах, після чого станція перейшла на резервне живлення. Крім того, вибух в підземних сховищах радіаційних матеріалів. В радіусі п'ятдесяти кілометрів хочуть вивезти всіх. Ситуація критична, як в Чорнобилі, оскільки витік із сховища уже потрапив у ґрунтові води, забруднив питтєві колодязі. В радіусі п'ятдесяти кілометрів може вимерти все живе. У той же час, за повідомленнями пропагандистських каналів, російський диктатор Володимир Путін нібито ухвалив рішення підірвати окуповану Запорізьку АЕС. Про це йдеться у проросійському телеграм-каналі Генерала ес ве ер, де посилаються на свої джерела у Кремлі. Він ведеться від імені колишнього генерала Служби зовнішньої розвідки Росії. Окрім того, очільник Кремля, згідно з публікацією, планує майже одночасно техногенну катастрофу на Курській АЕС, аби звинуватити у цьому Україну. Володимир Путін активував процес підготовки техногенної катастрофи на Курській АЕС. Днями Путін дав розпорядження відновити підготовку. Реалізація планується на кінець серпня, початок вересня. Декілька спроб ворожих безпілотних літальних апаратів нібито атакувати Курчатов – це не що інше, як провокації, узгоджені з військовим керівництвом, керівництвом еф ес бе і особисто з президентом, з метою показати готовність української сторони до ядерного терору, йдеться у повідомленні. Таким чином, Путін хоче вийти зі стратегічного глухого кута, у якому опинився через розв'язану війну в Україні. Російським керівництвом подвійну катастрофу буде оголошено терористичною атакою на ядерні об'єкти, в чому звинуватить Україну. Путін готовий піти на колосальні жертви серед мирного населення, забруднивши радіацією величезні частини території Росії, України, Республіки Білорусь та інших країн, заради виходу зі стратегічного глухого кута, зазначають інсайдерські джерела. Коментуючи повідомлення в Запорізькій обласній військовій адміністрації, запевнили, що повідомлення не відповідає дійсності. Наразі інформація, яка поширюється у ЗМІ стосовно якогось спланованого теракту російськими окупантами на Запорізькій атомній електростанції, не підтверджується, вона не відповідає дійсності, кажуть там. Раніше в ексклюзивному інтерв'ю Т С Ен ю ей розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов зазначив, що російські окупанти знову вдаються до провокацій на ЗАЕС. Серед власного особового складу вони поширюють інформацію, що ЗСУ нібито збираються штурмувати станцію. Окупанти почали виводити особовий склад Росатому із ЗАЕС і напряму сказали працівникам, які лишаються, звинувачувати у всьому Україну. Військовий контингент окупантів уже поступово залишає територію станції і зменшує кількість патрулів в Енергодарі. Низка працівників ЗАЕС також отримали вказівку виїхати зі станції до п'ятого липня. Перші втікачі – співробітники Росатому, повідомила українська розвідка. В ГУР говорять, що персоналу, який на станції лишається, дано чітку вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. А тим часом в чотирьох українських регіонах два дні поспіль тривають Масштабні навчання, як діяти і куди бігти, якщо окупанти таки підуть на зумисний підрив ЗАЕС. Чотири українські регіони – Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина та Миколаївщина – другу добу поспіль тренуються. На місцях мають знати, як діяти, якщо росіяни підуть на черговий терористичний акт. Зумисну аварію на окупованій нині найбільшій атомній електростанції Європи. За найгіршим сценарієм найбільша небезпека буде у п'ятдесятикілометровій зоні навколо станції, однак і за сотню кілометрів ймовірне забруднення. Саме тому тут ретельно відпрацьовують усе до найдрібніших деталей. Хто і як має повідомити людям про те, що аварія сталася, де розгорнути пункти санобробки людей та техніки, де влаштувати дозиметричний контроль і скільки потрібно потягів для евакуації людей. Однак центр керування такою операцією в кризовому центрі Енергоатому, де сьогодні очільники усіх відомств звітували, як проходять навчання. Саме сюди надійде перша інформація. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.